Імбирні пряники. Для цього беремо 3 столових ложки меду, 100 г цукру, порошок імбиру 1 чайну ложку, порошок кориці теж 1 чайну ложку і мускатного горіха порошок пів чайної ложки. Все це ставимо на вогонь. Постійно помішуємо, щоб не пригоріло. Цукор має розійтися. Тоді додаємо 2 чайних ложки соди і виключаємо вогонь, тому що маса піднімається в об'ємі. І в гарячу цю суміш даємо 100 г масла, мішаємо, щоб воно розійшлося. Коли отримаємо однорідну масу, кладемо, щоб остила. Коли остине, додаємо одне яйце і міксером збиваємо. І додаємо частинами муку. Муки 400 грам в мене пішло. І весь час міксером збиваємо. Тобто тісто ми замішуємо міксером. Потім збираємо докупи це тісто, кладемо посудину, накриваємо і кладемо в холодильник десь на годину. Через годину працюємо з тістом і робимо наші пряники.
Розтачуємо тісто десь 3-4 мм, словом до пів сантиметра, не більше. І формою вирізаємо пряники. Кладемо на деко і випікаємо при 180 градусів хвилин 20. Ну, це вже в кого яка духовка. Я не оформляла цих пряників, оскільки до свят ще далеко. А для того, щоб просто ними поласувати, з чаєм з'їсти, я присипала цукровою пудрою. Ось такі вийшли в мене імбирні пряники.